У двадцять п'ятому турі Української прем'єр-ліги «Минай» приймав удома п'яту команду чемпіонату «Рух» зі Львова. Попри дощову погоду, сусідське дербі повністю виправдало очікування. Гра розпочалася зі щемливого моменту. Перший удар по м'ячу здійснив ветеран війни Костянтин Кашула. Від клубу йому вручили футболку. А власне поєдинок відбувся за переваги гостей. Та у воротах надійно діяв воротар «Миная» Олександр Кемкін. Великий обсяг роботи виконували захисники. Десь львів'янам бракувало в нападі й точності. Утім, і господарі поєдинку не відсиджувалися в обороні. Але до перерви нуль нуль.
Я думаю, сьогоднішній матч сподобався вболівальникам. Хороша гра була, дуже велика кількість гольових моментів була. Тому, звичайно, Минай хороша організована команда. Ми в другому колі бачимо зовсім іншу команду, яка створює супротив будь-якій команді в чемпіонаті України. Тому ми налаштовувалися на серйозний матч. Хотілося перемогти, але знову ж таки зараз пішли ігри такі, як ми називаємо, на результат.
У другому таймі м'ячем знову більше володів суперник «Миная» та відзначився першим усе ж закарпатський клуб. Після подачі Владиславом Вакулою кутового на шістдесят дев'ятій хвилині головою у ворота влучив Сергій Петько. Утім, Рух дуже потужно виглядав у нападі і на сімдесят сьомій хвилині відзначився. Після пасу Бренера Талласа рахунок зрівняв Ілля Квасниця. У подальшому могла забити як одна, так і інша команда. Але рахунок не змінився. Справжня бойова нічия один один.
Дякую моїм хлопцям за игру.
Дякую моїм хлопцям за гру. Вони сьогодні зіграли як справжні чоловіки.
Они справжні мужики, так сегодня сыграли.
Я пишаюся, що в мене є такі футболісти.
Я горд, что у меня есть такие футболисты.
Таку гру зіграти з таким суперником – це дорогого коштує.
Такую игру сыграть с таким соперником, это дорогого стоит.
Уже в суботу, двадцять сьомого квітня, Минай прийме Чорноморець із Одеси.